Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам та показати вам свої потужні закупівлі на Чорну п'ятницю і на кіберпонеділок. Підписуйтесь на мене, я вам буду показувати та розказувати, що ж я там купила. Так, хочу вам сказати, що цього року, ну, у мене були вже такі, знаєте, ідеї, що мені потрібно, що б я хотіла. Насправді не збулися ці мої <laughs> надії. Наприклад, 2 роки тому на сайті Мансера була дуже-дуже класна знижка. Я не пам'ятаю, мені здається, 25% було на все, що ви там могли купити. І я тоді зробила собі дуже велику дуже велике замовлення, купила 20 міні-ароматів, а у них міні-аромати по 8 мл, і вони приходять вам в таких паках по 5 штук у цьому упакунку. І цього року не було, торік теж не було. Я дуже хотіла, але не змогла купити. Одна річ, що я дуже жалкую, хоча, знаєте, це не моя <laughs> провина, що я нічого не купила. Бренд Commodity. Я з нього тестувала дуже-дуже мало речей. Я дуже хотіла його протестувати краще. І прийшов на імейл, ну, сповіщення прийшло, що у них знижки навіть на 50% на сайті. І я ось прочитала оцей імейл, пішла одразу на сайт, і отой Discovery Kit, ну, той набір, що я хотіла, його вже нема. Ну, тобто, для мене це таке, знаєте, я не розумію, навіщо робити такі заяви, що ось у нас на 50%, коли людина приходить, а вже нічого нема. Ви тоді робіть кількість більшу, а не так, що ви там зробили 10 цих сетів і все. А, наприклад, на завтра всі ці сети, вони вже по нормальній ціні і вони є. Ну, тобто, знаєте, якось. І мені здається, що якщо ви таке робите, то тоді і кількість повинна бути, я не знаю, там, ну хоча б 500 тисяч штук. Ось так. Що я ще хотіла купити? Я ще хотіла купити адвент-календарі, і вони були на 50%, тільки те, що мені вже не потрібно. Наприклад, був класний календар від Essie. І ви знаєте, що я дуже люблю Essie. На 50%, але у мене вже такий є. Я його навіть вже розкривала разом з вами у У вересні? Ще в вересні, так. Потім я дещо ще купила, що не має ніякого відношення до косметики та до парфумерії. Зараз я вам покажу, що я ще купила такого. І потім вже перейдемо до парфумів. Я купила скраб собі від Rituals, і цей бренд мені дуже подобається. Я скрабом користуюся один день так, другий ні, і потім знову так, потім знову ні. Тобто я скраби ці, я їх дуже-дуже швидко використовую. І це Ritual Mehr. Дуже класний запах. Мені взагалі подобається цей бренд, мені подобаються їх речі. Єдине, що мені не подобається, так це стійкість їх ароматів. Вона просто, ну, ніяка, люди, ну просто жах якийсь. І я кажу про аромати, прям про парфуми там, да? Бо у них ще є і бодіспреї. Бодіспрей, принаймні, на моїй шкірі, ну, 5 хвилин і їх і вже нема. Далі, що я ще купила, то що не має відношення до парфумів, це оце. <laughs> Це лак для нігтів. Люди, Essie. І це один з небагатого, як би так сказати, ну, коротше, небагато лаків я закінчила. Може, із Essie, ну, може, з десяток. Оце один з них. І це дуже красивий колір, дуже-дуже класний. Я не знаю, чи ви тут його побачите таким, яким класним він є. Це колір, який називається Let's Party. Він такий, знаєте, червоний, тут дуже-дуже багато шимеру. Красивий, дуже гарний колір на свята, просто супер. Так, давайте переходимо <laughs> до парфумів вже безпосередньо. Оцей парфум, який я знаю, який у мене був, який я його купила ще раз, бо, повірте мені, було більш коштувало дорожче його там залишити, ніж купити. Це Roberto Cavalli, Roberto Cavalli. Тут у мене 30 мл, тобто невеличка пляшечка, але який же цей аромат класний. Тут ось все, що мені подобається. Тут є рожевий перець, тут є білі квіти, тут є апельсиновий цвіт, тут є потім ваніль і боби тонка. Дуже-дуже класний аромат. Знов, не перший раз він у мене є, і ось побачите, скільки я <laughs> його вже використовувала. Він чудовий. Взагалі, я хочу сказати, що їх аромати, вони якось, ну, їх якось недооцінюють. І, на жаль, бо вони, як на мене, дуже класні. Так, можу сказати, що упаковка, вона така, знаєте, Ну, трішки така, трішечки too much, але зі смаком зроблено too much, оцей, зі смаком зроблений. Ось, так що дуже-дуже радію, тому що купила оцей аромат. Потім ще один аромат, який я не мала можливості протестувати, а зараз я його купила, це Cherry Berry. Cherry Berry від Helan. Helan – це італійський бренд, і у мене вже від них є інший аромат, який називається Mango Boom, і він дуже-дуже класний. А тут у нас вишня. Тут у нас вишня і ще фрукти, тобто не фрукти, а ягоди, оці такі лісові ягоди. Тут у нас і лісові ягоди є, і фісташка є. Я можу вам сказати, що я фісташки не відчуваю. Вона є у піраміді, я її не відчуваю зовсім. Є тут у нас мигдаль, ром. Я зараз вже не пам'ятаю, давайте я відкрию, і я вам скажу тоді 100%, що тут є. Давай, відкривайся. Так. Дикі ягоди, оця черешня, геліотроп, квітковість мигдалю, фісташка, яку я не відчуваю, ром, ваніль, сандалове дерево та амбра. Як на мене, це просто такий, знаєте, вишневий аромат. І тут така є така кислинка трішечки. Дуже цікавий, дуже класний аромат. Багато хто його порівнює з Tom Ford, якась одна з їх чері. Я можу сказати, що, ну, може так, але я його взяла не через це, а просто через те, що мені дуже подобається чері. Ось, так що непоганий. Ще у них є лімонний аромат, теж дуже класний. І ще у них є аромат кокос і м'ята, ось він мені не подобається. Тому що я кокос люблю, м'яту я люблю, але не разом. Далі, що я ще купила? По моїм таким, знаєте, спостереженням я хочу сказати, що більшість брендів, вона не давала такі якісь супер-супер знижки. Бо у нас же ж був вже перед листопадом був жовтень. Так? Жовтень у нас був рожевий жовтень. Рожевий жовтень, там було теж дуже багато знижок. Потім прийшов листопад, чорний місяць. Потім була що ця чорна п'ятниця, потім оцей кіберпонеділок, потім кібертиждень. Тобто знижок було багато. Ці 2 місяці знижок було дуже-дуже багато. І На Чорну п'ятницю вже ці знижки, вони вже не відчувалися як щось таке. Тобто великих знижок я можу вам сказати, що я їх і не бачила. Що я бачила і що було дуже так, дуже класно, це подарунки за те, що ви щось купите. Оце було класно. І деякі бренди, наприклад, є такий нішевий ароматний бренд Birkholz, вони давали набір свічок за закупівлю одного парфуму, а набір свічок у них коштує 60 євро. Тобто дуже-дуже класно. І, коротше кажучи, мені потрібно було купити два набіра Джульєтта з пістолетом. Я їх купила, і вони давали дуже класні, дуже класні подарунки. Бо я знаю, що вони завжди дають класні подарунки, але я просто не очікувала, що так багато. Ось що вони дали мені. По-перше, у мене тут три пробника. У мене тут два оцих Ex Vetiver, це новий у них аромат Ex Vetiver, і потім Ego Stratis. Ego Stratis – це вже не новий аромат. Якщо вам хочеться, щоб я вам розповіла про Ex Vetiver, то кажіть мені, будь ласка, я це зроблю. І також 5 ароматів, це було теж у подарунок, 5 ароматів від Juliette Has a Gun. Тут у нас, давайте я так переверну, щоб вам було видно. Not a Perfume, Ode to Dullness, оці два по 5 мл. І ще три Not a Perfume, не падати, Vanilla Vibes, Lust for Sun і ще Not a Perfume. Тобто 5 штук у нас. Безкоштовно. І це було дуже-дуже класно. Я не очікувала на такий подарунок. Ось. І що ще я купила? Ще я купила від KILIAN два набіра з парфумами. Тому що мені дуже хотілося спробувати їх новий аромат Old Fashioned. Насправді я його вже тестувала, цей аромат, у Барселоні, коли я там була в жовтні, але коли я приїхала до того магазину, це El Corte Inglés, там дуже багато всього, дуже-дуже, дуже, дуже багато всього. То я не тестувала там 1, 2, 3 аромати, я тестувала там, не знаю, там 100 з чимось ароматів. І тобто деякі аромати, ось такі, як Ex Vetiver, який я теж тестувала там, аромат як Old Fashioned, вони просто, знаєте, загубилися у цьому всьому У цьому всьому тому, що я тестувала всі ці аромати так багато, і їх було, я їх просто не пам'ятала. Ну, так як мені хотілося ще раз протестувати Old Fashioned, то я купила отакі набори. Ви самі їх можете скомпонувати на сайті Kilian. Тут їх 5 штук, ви обираєте просто те, що вам потрібно. Я їх просто так тримаю, бо вони випадають всі. Ви самі можете обрати те, що вам там потрібно. У них є аромати, ароматні сети, отакі вже зроблені. Тобто у них є сети, сет у них є квітковий, сет у них є такий ось, як його, Cellars, тобто такий ото вінний, коньячний, все таке. Але ви можете і самі зробити те, що вам потрібно. Що мені дали у подарунок? Ось у такому все прийшло у такій коробці. Вона дуже-дуже класна, я її собі залишу, тут будуть мешкати всі мої семпли. Що мені дали? Мені дали ось такий 7,5 мл Love Don't Be Shy. Дуже класний аромат, але я не впевнена, що він коштує <laughs> ці грошей. Тобто я його вже знаю вже давно, тобто це не новий для мене аромат, але і він непоганий, і він подобається людям. І людям подобається бути поруч з тією людиною, яка надушена цим ароматом, але за такі гроші я не можу сказати, що воно того варте. Ще мені дали три пробника. Три пробника, два з яких я могла обрати, а один я не могла обрати. Той, що мені дали, що я не могла обрати, це був у нас Love Don't Be Shy Eau Fraiche. Ось така сама версія Love Don't Be Shy, але така легша. Я не впевнена, що її потрібно робити було, бо Love Don't Be Shy, ну, це не дуже потужний якийсь там сильний аромат. Якщо для вас він дуже сильний, то тоді, знаєте, зробіть <laughs> трішки менше пшиків, та й все. Ще один аромат — це Love Don't Be Shy, це те ж саме тут і тут той же самий аромат. Єдиний аромат, який мені дуже подобається, який на мене, він дуже дорого коштує, але, як на мене, він класний. Він вартий того, щоб його купити. Це Angel Share від KILIAN. Він красивий, він насправді класний, красивий аромат. Хтось може сказати, що аромат Це інвестиція. Насправді, знаєте, я дуже не згодна з цим. Бо інвестиція, аромат – це коли ви купуєте аромат, ви його не відкриваєте, ви його десь тримаєте в якійсь кімнаті, в якої там температура <laughs> 20 градусів завжди. І після там 50 років ви його продаєте, і ви тоді, наприклад, ви його купили за 200 євро, а продали його за 600. Ось так інвестиція. А коли ви просто купуєте аромат і потім його користуєте, це не інвестиція, це ви просто купили собі дорогий аромат і все. Ось і такі всі мої <laughs> потужні, суперпотужні покупки. Я думала, що я куплю трішки більше, але, знаєте, у нас через декілька вже тижнів буде Різдво. Після Різдва будуть знижки. І якщо мені щось буде ще потрібно, то тоді я куплю щось ще вже після Різдва. Тому що, знаєте, коли ось ця Чорна п'ятниця, і ви такі, Чорна п'ятниця, потрібно купити. Але більшість людей, вона просто іде ось так на осліп. О, знижка на 20%. Ви просто подивіться на іншому сайті, інший сайт, інший магазин, може бути більш-менш така ціна. І подивіться на цей продукт без знижки, чи вам він потрібен, чи ні. Бо дуже часто, і я це кажу, бо я теж таким страждала, дуже часто ми купуємо не тому, що нам насправді потрібна ця річ, а тому, що там ціна низька, ось, і беремо. Ось. Так що, отакі справи. Розказуйте мені, що ви там купили собі на Чорну п'ятницю, що ви там собі замовили цікавого. Сьогодні неділя, не забувайте зажигти. Коротше, зажгіть свічечку, бо сьогодні друга адвентистська неділя. І я вам бажаю доброго дня, доброго, спокійного, класного, релаксного дня, доброї неділі. З вами ми побачимось у середу. Якщо вам цікаво буде послухати про Old Fashioned від KILIAN або Ex Vetiver від Juliette з пістолетом, це оці два нових аромати, то кажіть мені, будь ласка, я обов'язково зроблю такий огляд. Всім цьомки. Па-па!